Так, шановні громадяни, всім доброго дня. Дивіться, сьогодні приїхали на склад, щоб трішечки закрити ваші заявочки, а саме ті, хто нас просив памперси двоєчку, троєчку, 4, 5, 6, засоби гігієни, дитячі смесі. Потім також ми підвеземо ще іграшок. Сьогодні будемо показувати вам одяг жіночий, хто у нас просив. Одяг там взяли, ми вам понаходили тапочки, що ви нас спрашували. І також дитячий. Для інвалідів ми підвезли тростиночки та ходунки. Так що ми працюємо сьогодні о 18, не пропускайте наш ефір. Я зайду, розкажу вам, чиї ми заявочки закрили, чиї будуть наступні. І, будь ласка, хто хоче написати заявочки, пишіть коментарі особисті, ми будемо приймати і погоджувати вам, співпрацювати з вами надалі. Так що всім гарного дня, о 18 годині я вас чекаю. До побачення.